Помста буде безжальною. Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуров. Багато хто вирішив зекономити час на і навіть 2-3 хвилини поважав, що це буде забагато для того, щоб відправити поздоровлення з днем народження. І помста буде дуже-дуже сильною. Сьогодні я за це змушу вас витратити цілу годину свого часу. Як мінімум. А можливо, хтось ще буде готуватися. Можливо, хтось потім буде дивитися партії або почитає мої коментарі, замислиться і почне прогресувати. Я вас змушу витратити час за те, що ви не знайшли одну-дві хвилинки. Отож, сьогодні о 21:30 за Києвом турнір у рамках НШЛ, найкращої шахової ліги. Більш детально на сайті нашої школи «Шахи.Вчимо перемагати». Ну, власники абонементів НШЛ або найкращого у світі шахового абонементу, звичайно, все знають і просто запрошуються на турнір. І прошу десь до 17 за Києвом підтвердити свою участь. До зустрічі! Готуйтеся!